Твоя свідомість розпорошується, мов пісок, що просипається крізь пальці. Ти витрачаєш години, дні, а іноді й роки, занурюючись у зовнішній шум, думки інших, їхні слова, їхні погляди, їхні очікування. Ти намагаєшся зрозуміти, як бути правильним, як відповідати, як виглядати, як жити. Але щоразу, коли ти спрямовуєш увагу назовні, ти втрачаєш зв'язок із собою. Це пастка, виткана з ілюзій, що зовнішній світ може дати тобі відповіді. Юнг казав, що справжнє пізнання починається з глибин душі, з того місця, де ти один із собою, без масок і без ролей. Справжня трансформація не народжується в гомоні натовпу. Вона не приходить через чужі поради чи схвалення. Вона зароджується в тиші, коли ти наважуєшся зупинитися і запитати, хто я? Не той, ким мене хочуть бачити, не той, ким я звик бути для інших, а той, хто живе в мені, у самому осерді моєї сутності. Це питання – ключ, що відчиняє двері до внутрішнього світу, де ховається твоя справжня сила. Твоя увага – це дорогоцінний ресурс, але ти розтрачаєш її, немов воду в посушливій пустелі. Ти слухаєш, сперечаєшся, реагуєш, намагаєшся виправдати себе перед тими, хто не чує. Ти розчиняєшся в чужих історіях, у їхніх драмах, у їхніх очікуваннях. Але що, як зупинитися? Що, як замість додавання нового ти почнеш відкидати зайве? Юнг навчав, що шлях до індивідуації – це не накопичення, а очищення. Ти не можеш знайти себе, якщо твоя свідомість заповнена шумом чужих голосів. Перший крок до змін – це не дія, а пауза. Зупинись, відійди від суєти, відмовся від потреби бути всюди, реагувати на все, бути доступним для всіх. Ти не мусиш відповідати кожному погляду, кожному слову, кожному запиту. Ти не мусиш бути зручним. Внутрішня дистанція – це не ізоляція, а вибір. Це вміння бути в світі, але не належати йому повністю. Це здатність зберігати себе, коли навколо вирує хаос. Коли ти перестаєш реагувати на кожен зовнішній подразник, у тобі з'являється простір. Простір для думок, для тиші, для ясності. Ти починаєш бачити, де втрачаєш енергію, де розчиняєшся, де дозволяєш іншим вирішувати за тебе. Юнг називав це поверненням до центру, до того місця в душі, де ти є собою, а не відображенням чужих бажань. Це місце, де ти не потребуєш підтвердження, де ти не шукаєш схвалення, де ти просто є. Але цей шлях вимагає сміливості.
Сміливості бути самотнім, не покинутим, не ізольованим, а самотнім у сенсі внутрішньої автономії. Ти звик шукати опору в інших, у їхніх словах, поглядах, присутності. Ти боїшся залишитися наодинці, бо в тиші тобі доведеться зустрітися з собою. А що, якщо ти не знаєш, хто ти без цього зовнішнього дзеркала? Юнг попереджав: справжнє пізнання себе починається там, де закінчується залежність від інших. Там, де ти перестаєш бути відображенням і стаєш джерелом. Ця зустріч із собою може бути некомфортною. Ти зіткнешся з порожнечею, зі страхом, із сумнівами. Але саме в цій порожнечі народжується сила. Ти більше не ховаєшся за ролями, за словами, за спрагою бути потрібним. Ти починаєш чути свій внутрішній голос, той, що не кричить, не вимагає, але тихо вказує шлях. Це голос твоєї душі, який Юнг називав самістю, центром, що об'єднує всі частини твого єства. Світ не хоче, щоб ти змінився. Він хоче, щоб ти залишався зручним, доступним, передбачуваним. Люди, які звикли до твоєї уваги, до твоєї енергії, до твоєї готовності слухати і підтримувати, чинитимуть опір. Вони намагатимуться повернути тебе в стару роль, у стару версію тебе. Але ти не мусиш пояснювати, ти не мусиш виправдовуватися, ти не мусиш доводити своє право бути собою. Сила у мовчанні, сила у виборі. Коли ти перестаєш розповідати про свої плани, пояснювати свої рішення, ділитися своїми почуттями, ти стаєш невидимим для тих, хто хоче тобою керувати. Ти зникаєш із їхніх радарів. Ти більше не даєш їм карту своїх слабкостей. Юнг вчив, що справжня сила – це не в гучних словах чи яскравих діях, а в тихій впевненості, коли ти знаєш, куди йдеш і не потребуєш дозволу. Твоя енергія – це валюта. Ти можеш витрачати її на чужі драми, на спроби бути зрозумілим, на підтримку тих, хто не цінує твоєї присутності, або ти можеш спрямувати її всередину, на створення себе, на будівництво життя, яке відповідає твоїй сутності. Юнг говорив, що індивідуація – це процес, у якому людина стає цілісною, об'єднуючи свідоме і несвідоме. Але для цього тобі потрібно навчитися утримувати свої ресурси, скільки разів ти жертвував собою заради інших, скільки разів ти відкладав свої мрії, щоб бути зручним, скільки разів ти мовчав, коли твоя душа кричала. Кожен такий момент – це втрата. Втрата не лише часу, а й частки тебе самого. Ти не можеш бути цілісним, якщо постійно віддаєш себе без міри. Ти не можеш бути сильним, якщо твоя енергія розпорошується на те, що не належить тобі. Зосередься на собі.
Не як на егоїстичному акті, а як на акті любові до своєї душі. Юнг вірив, що справжнє покликання людини – це стати собою, розкрити свою унікальну суть. Але цього не станеться, якщо ти продовжиш розчинятися в інших. Ти мусиш навчитися казати «ні». Ні розмовам, які виснажують. Ні людям, які беруть, але не дають. Ні ролям, які ти переріс. Цей вибір може викликати дискомфорт. Люди звикли до твоєї доступності. Вони звикли, що ти завжди поруч, завжди готовий слухати, підтримувати, бути частиною їхнього світу. Але твоя душа не належить їм. Вона належить тобі. І тільки ти вирішуєш, куди спрямовувати її світло. Ти не мусиш бути джерелом для всіх. Ти мусиш бути джерелом для себе. Коли ти починаєш жити з цієї позиції, ти помічаєш дивну річ. Світ перестає бути хаотичним. Ти більше не реагуєш на кожен подразник, не кидаєшся виправляти, пояснювати, доводити. Ти стаєш центром своєї власної історії. Ти більше не актор у чужій п'єсі. Ти – автор. І в цій ролі ти знаходиш свободу. Свобода – це не відсутність обмежень. Це вміння вибирати, що варте твоєї уваги, а що ні. Це вміння стояти в тиші й чути себе. Це вміння рухатися вперед, не озираючись на те, що скажуть інші. Юнг називав це поверненням до самості, до того ядра, яке не залежить від зовнішнього світу, але водночас є частиною його. Ти не мусиш бути гучним, щоб бути сильним. Ти не мусиш бути видимим, щоб бути значущим. Ти не мусиш бути зрозумілим, щоб бути справжнім. Твоя сила у твоїй тиші, у твоїй зосередженості, у твоїй здатності вибирати себе. І коли ти робиш цей вибір, ти починаєш бачити, як змінюється все навколо. Ти більше не боїшся самотності, бо вона стає твоєю силою. Ти більше не боїшся порожнечі, бо вона стає полотном для твоїх мрій. Ти більше не боїшся тиші, бо в ній ти чуєш себе. І в цій тиші ти знаходиш відповіді, які шукав у зовнішньому світі. Ти знаходиш себе, але цей шлях вимагає дисципліни. Ти не можеш змінитися, оголошуючи про це. Ти не можеш трансформуватися, чекаючи схвалення. Ти мусиш діяти тихо, непомітно, але впевнено. Кожен крок, який ти робиш у тиші, зміцнює тебе. Кожен момент, коли ти обираєш себе, робить тебе ціліснішим.
Кожен раз, коли ти відмовляєшся від зайвого, ти повертаєш собі владу. Юнг вірив, що людина стає собою лише тоді, коли наважується зійти в глибини своєї душі. Це нелегкий шлях. Це шлях через тіні, через страх, через сумніви. Але це єдиний шлях до справжньої свободи. Свободи бути собою, а не відображенням чужих бажань. Свободи жити так, як велить твоя душа, а не так, як вимагає світ. Ти не мусиш бути для всіх. Ти не мусиш бути зрозумілим. Ти не мусиш бути доступним. Ти мусиш бути собою. І коли ти стаєш собою, ти стаєш силою. Силою, яка не кричить, не доводить, не пояснює. Силою, яка просто є. І в цій силі ти знаходиш спокій. Спокій, який не залежить від інших. Спокій, який народжується зсередини. Твоя трансформація починається не тоді, коли ти змінюєш світ. Вона починається, коли ти змінюєш свій погляд на себе, коли ти перестаєш шукати себе в інших і починаєш створювати себе зсередини. Коли ти обираєш тишу замість шуму, ясність замість хаосу, себе замість ролей. І в цей момент ти стаєш не просто людиною, ти стаєш собою.